Ну, власне, з Максимом вже все добре зі звуком, тому можемо продовжити про ось цю окрему позицію Словаччини, Фіцо, і що на них могло вплинути.
Насправді тут добре те, що зі словаками у нас по факту немає і не було ніякого конфлікту. Словаччина потенційно це, в принципі, один з найкращих наших партнерів-сусідів. Тому що якщо подивитись на ті країни, які нас оточують, то, мабуть, зі словаками єдиними, ну, можливо, ще з Молдовою, у нас немає жодних історичних тертів, культурних тертів, територіальних претензій взаємних також немає. Тому насправді зі Словаччиною можна працювати.
Не можна працювати з Фіцо?
І можна працювати з Фіцо. Фіцо дуже гнучкий і прагматичний політик. Він насправді не є ідеологічно там проросійським чи антиукраїнським. Його позиція заключається в тому, що, дивіться, я популіст, відвертий, це, це всі знають, це всі розуміють. І для того, щоб я продовжував триматися у владі, як я тримаю вже дуже довго, мені потрібно що? Мені потрібна соціалочка, яку я буду собі спокійно роздувати, і це не буде там призводити до дефолту в країні. Мені потрібні дешеві енергоносії, щоб я виходив і розказував людям, ну бачите, дешевий газ, я домовився, інші не домовляться. І у нього зараз назріває розпад коаліції і позачергові вибори в країні. І виходити на ці вибори з підвищенням ціни за комуналку, з урізанням соціальних якихось програм для суспільства, ну це самогубство. І тому він фактично вийшов і сказав, дивіться, ось, хочу двадцять мільярдів. Очевидно, що йому двадцять мільярдів ніхто не дасть, але ну будуть торгуватись. Урсула фон дер Ляєн, очевидно, йому зателефонувала, вони переговорили, знайшли якісь варіанти, як це все врегулювати. Звісно, вони на паблік, зокрема, там через міністра закордонних справ, будуть виходити з такими різними заявами. Позиція Словаччини в цьому плані публічна, незмінна з приводу того, що от ми за дипломатичне врегулювання, хоча що це таке без санкцій?
Без санкцій. Тобто це, це що таке? Заберіть, будь ласка, свої війська з України, а ми не хочемо, от і вся дипломатія.
Ну, от приблизно так. Для міністра ем зе ес дуже смішно про таке говорити. Одна справа, коли ти кажеш, не треба накачувати зброєю чи ще щось ескалювати, але ну, якщо ти вже і санкції забираєш, то які інструменти залишаються для дипломатичного врегулювання? Але то таке. Тому я думаю, що в цілому зі Словаччиною надалі також особливо проблем не буде. Тут от Урсулу фон дер Ляєн потрібно вчергове похвалити, вона вміє знаходити підходи і врегульовувати ці ситуації. Що там, правда, Мальті вони розказали, я не знаю, бо у них свої були протести. Але зі Словаччиною...
А чому Мальта проти, до, до слова? Які там підводне каміння? Бо, очевидно, це не Україна.
Там наводне каміння, <laughs> тому що ну, вони прямо зацікавлені в існуванні тіньового флоту Російської Федерації, тому що вони допомагають цьому флоту існувати, його обслуговувати. Вони задіяні в цій схемі напряму. Вони з цього отримують великі прибутки. Якщо тіньовий флот схлопнути, то Мальта зазнає збитків. І, мабуть, їм щось якось популярно пояснили, що вони, якщо будуть це, цьому суперечити, то у них ще можуть виникнути якісь економічні складнощі, і вони там раптом можуть під якісь санкції потрапити. Тому цього разу, незважаючи на те, що робота була досить складною, пройшло все добре, і тут можна похвалити і європейську бюрократію, яка з цим впоралась, і особливо Урсулу фон дер Ляєн і Каю Каллас. Відпрацювали надзвичайно круто.
А чи правильно я розумію, що е, основний важіль у їхніх перемовинах – це, е, власне, розмови про майбутній європейський бюджет? І Орбану можуть сказати, ну от і цих коштів не отримаєш, і Мальта там цих коштів не отримає. Чи є ще щось?
Та в першу чергу гроші. Звісно, це, це те, що цікавить. З Орбаном складніше, тому що, на відміну від Фіцо, Орбан, він все ж таки е, ідейний. По-перше, він такий, знаєте, європейський міні-Путін, його не дарма, в принципі, між собою європейські лідери, бюрократи називають диктатором. Пам'ятаєте, так, оцю сцену, де йому там дружнього похлопування по щоці завдав один європейський високопосадовець. Я у свій час забув його прізвище, але я думаю, про це всі бачили. І от з ним складніше. З ним складніше, дійсно, тому що, по-перше, там і є і претензії до України, і антиукраїнська позиція в першу чергу, там не, не проугорська, яка десь з проросійською може корелювати, у нього відверто антиукраїнська позиція, ці манія про Велику Угорщину, але і на нього цей тиск працює, тому що Путін не може йому дати стільки грошей, щоб він задовільнив там потреби, потреби угорців і зміг там вкидуватись в щось таке, що там призведе до збільшення його популярності.
Не може чи не хоче?
Ну, він намагається, але він побачив, що це не дає результату зараз. Була дуже дорога антиукраїнська кампанія в Угорщині, розгорнута останні місяці, надзвичайно обширна. Я там слідкував за цим, і вони, ну, це прям... Це прям було жорстко. Я бачив ці всі відео, де там е, імітація там викрадення людей, залякування, що якщо Україна стане членом Є С, то будуть викрадати угорців, вирізати у них органи, що всіх угорців зроблять наркоманами, тому що є якась всесильна українська мафія, яка торгує людьми, органами і наркотиками. Я такий, ого, не знаю, чи безпечно тепер по Києву ходить.
Але в цілому це не дало результату, на який Орбан розраховував. І тому я думаю, що він зараз трохи відступив, щоб перегрупуватися, зрозуміти, що діє, як діяти далі. Бо у Петера Мадяра зростають рейтинги в Угорщині, а його партія Тіса набирає там все більшої популярності, і Орбан не знає, що робити. Тобто потрібні або десь колосальні якісь ресурси, щоб проводити якусь популістську політику, знизити ціни, підвищити пенсії, зарплати, щось таке, або ідеологічно накачувати ненависть всередині країни. І як ми бачимо по результатам соцопитування, які вони провели, ідеологічно накачати не вийшло. А на це була основна ставка, бо грошей ні Китай, ні Росія йому стільки не дасть. І залишається єдине – намагатись домовлятись з Європою. Тому, от, мені здається, Орбан також зробив крок назад, не через те, що от він такий прагматичний, а через те, що ну, у нього просто ну, не виходить план А, тому він намагається перегрупуватись.
Тобто нема простору для маневру станом на зараз.
Так.
Єврочиновник, який давав ось ці такі по щоці, це був Жан-Клод Юнкер, глава Єврокомісії тодішній.
Точно так.
Це було ніби і в жарт, але от пам'ятаю, що всі це дуже сильно обговорювали. Якщо говорити про дев'ятнадцятий пакет санкцій, що там може бути? вісімнадцятий так тяжко і так довго приймали. Перші два роки, згадайте, раз на місяць були пакети санкцій, а далі все, вже тридцять, скільки, сорок чотири місяці йде війна, майже, а пакет тільки вісімнадцятий.
Угу. А, ну, по-перше, чим більше інтересів європейців самих почали зачіпати пакети санкцій, тим повільніше їх почали ухвалювати. Тому що дуже легко накидати те, що там безпосередньо на те не впливає. Але коли вже в країнах Європи почали це відчувати, коли там ціни на газ почали зростати і в цілому довелось десь там підрізати свої соціальні програми, тоді, тоді це надто сильно уповільнилось. Німеччина почала панікувати, тому що у них через форсований зелений перехід вони позакривали всі атомні електростанції, зеленої енергетики не вистачає, треба десь купувати електроенергію або розконсервувати теплоелектростанції, які або працювали на дешевому російському газі, або на вугіллі, яке також там частково з Росії постачалось. І це стало великою проблемою. Але от зараз за ці роки відбулася перебудова, і тому от у нас буде нова хвиля цих пакетів санкційних. Для початку хотілося б побачити, як вісімнадцятий запрацює, тому що, знаєте, суровість законодавства, вона нівелюється необов'язковістю виконання цих законів. І тому тут надзвичайно важливо, щоб ці санкції реалізовувались. Бо, як ми бачимо, росіяни десь швидше адаптовуються до нових реалій, ніж Європа запроваджує нові санкції. Це такі перегони, в яких, ну, Складно випереджати Росію. В дев'ятнадцятих, ну, я думаю, що на, в дев'ятнадцятому пакеті однозначно, по-перше, проведеться робота над помилками в вісімнадцятому, побачить, що працює, що не працює. Я очікую чергового зниження ціни на нафту, тому що е, треба хоча б сорок доларів е, за барель російської нафти, і тоді це буде е, збитковим для Росії просто навіть і видобувати, і продавати.
Сам видобуток.
Так. І тому це той напрямок, в якому потрібно продовжувати працювати і працювати ще й над вторинними санкціями. Що надзвичайно важливо, це те, чим от якраз Трамп найбільше намагається, ну поки що тільки лякати, поки що тільки на словах, але це дійсно те, що може спрацювати. Якщо Європа консолідується і запровадить ось такі санкції, про які Америка говорить, то це стане, ну, дуже серйозним ударом. Якщо це будуть саме санкції на ті країни, які допомагають Росії санкції обходити, то це може спрацювати. І, можливо, вторинні санкції стануть якраз основою дев'ятнадцятого пакету.
Давайте трохи змінимо тему. Змістовна і тривала. Так охарактеризував президент України Володимир Зеленський свою розмову із французьким колегою Еммануелем Макроном. Лідери країн, лідери країн спілкувались понад годину, обговорили ситуацію на фронті, першочергові оборонні потреби, зокрема постачання ракет до систем САМПТІ і фінансування дронів-перехоплювачів. Також Франція готова навчати додаткову кількість українських пілотів на винищувачі «Міраж». Окремо президент подякував Парижу за внесок у вісімнадцятий пакет санкцій Є С і зазначив, що готуються спільні рішення на рівні оборонних і зовнішньополітичних відомств. Макрон, своєю чергою, наголосив на стратегічному значенні підтримки України для безпеки та майбутнього усієї Європи. Ну, ми розуміємо, що дипломатичні формулювання е, мало про що скажуть, е, але все ж таки, чи ви е, для себе зрозуміли щось нове у е, міжнародній політиці, яку провадить зараз Еммануель Макрон?
Ну, я думаю, що ось ця публічна інформація про все і ні про що, вона приховує реальні теми для розмови, бо я певен, що їх було декілька, здебільшого було зосереджено на купівлі і постачанні озброєння для України, бо Франція поки що не поспішає долучатись до цієї ініціативи з, так, ну, як, окей, назвемо її ініціативою Трампа, <laughs> хоча він там не те, що прям ініціатор, але в цілому не поспішають приєднуватись до угоди про постачання озброєння і купівлю озброєння Сполучених Штатів Америки.
Трампа.
Тому що Макрон зараз зацікавлений в тому, щоб розвивати французький В П К, і на стратегічну перспективу це все, звісно, добре і чудово. І ми підтримуємо, і ми готові до спільного виробництва, спільних підприємств. Рено відкриває там лінію з виробництва дронів. Все круто, ми задоволені, але це питання часу.
Якщо ми говоримо про стратегічну співпрацю, окей, але якщо говоримо про зараз, нам потрібна зброя зараз, не через рік чи півтора року, коли там Франція зможе її виготовити. Я думаю, що про це буде однозначно йти мова, що все ж таки ми на Макрона розраховуємо. Зрозуміло, чому його така логіка діє. Це, до речі, от у нього, він останнім часом багато з ким почав в Європі трохи конфліктувати. Спочатку з, з Джорджією Мелоні у нього там була сварка, але їх Мерц помирив. Тепер поговорять.
Вони дуже приязно спілкувались на останніх самітах.
Ну так, якраз їх Фрідріх Мерц там звів, помирив, все, тепер вони після того знову, знову друзі. Зі Стармером кажуть, що от у нього зараз напружені відносини, тому що Стармер йому дорікає, що той дуже сильно зациклився на своїй спадщині. І це, в принципі, десь було передбачувано, тому що ну, от, вже в двадцять сьомому році завершується термін президентства Макрона, другий, останній, і він хоче піти максимально, максимально красиво, з гордо піднятою головою і там сказати, щоб, щоб там потім... Він думає про мемуари, про те, як його будуть згадувати в підручниках з історії. І тому, звісно, він зараз все більше там франкоцентричним стає, щоб от Франція має лідерство, Франція це все, а купівля зброї у Сполучених Штатів Америки не впадає в цю стратегію. Плюс вони посварились з Трампом, знову ж таки, очевидно, під час останньої зустрічі на джі сім. У них там виник якийсь конфлікт, і Трамп декілька дописів про нього написав, таких образливих про Макрона. У них там, мабуть, якась виникла перепалка, про яку особливо ніхто не говорить. І ось в цьому напрямку, мабуть, і був основний вектор розмови, тому що е, ті всі ініціативи, над якими велась робота раніше, по типу, пам'ятаєте, було таке миротворчий контингент, там чи коаліція рішучих, пам'ятаєте, була колись така коаліція рішучих, да?
Або небайдужих, там різні варіанти можуть бути.
Да, не, не, <laughs> не, бай, не байдужих і, і все таке. Е, от, і там тоді Макрон дійсно лідирував, це все просував, пушив, казав, все, вперед, знову ця армія Європейського Союзу. А коли з'ясувалось, що е, в коаліції немає людей, банально просто, коли всі провели, ну, принаймні це стало причиною провести ревізію в Збройних силах і зрозуміти, як все погано в Європі з цим, то це все заглохло. І Макрон якось отак трохи не знайшов місця в новій конфігурації, зараз Мерц на себе перебрав лідерство. І от, можливо, десь от, от про, про це ось все, про прикладні речі йшла розмова.
Якщо від зовнішнього до внутрішнього, у нас зараз ще відбулися зміни в уряді. Важлива зміна – це новий міністр оборони. Ним став колишній прем'єр-міністр, який, власне, рекордсмен за терміном перебування на посаді, фактично перейшов від прем'єра до міністра оборони. Чому він, на вашу думку, що він може принести на цю посаду? Не прем'єр, але от тепер Міністерство оборони, яке є ключове для нас у цей час.
Це досить непросте питання, <laughs> скажу я вам. Ну, про пана Шмигаля говорять, що він десь ефективний кризовий менеджер.
Ну, кажуть, що технократ.
І так, так. І, можливо, це якраз те, про що, ну, що потрібно навести порядок всередині. Пан Умєров робив багато акценту на зовнішню комунікацію, на поїздки, і йому дорікали за те, що його бачать більше за кордоном, ніж в Україні. І міністерство десь там залишається без нагляду, поки він там постійно десь, десь в роз'їздах. Його використовували, знаючи, що його сильна сторона в переговорах, як переговорника, де тільки можна було, його постійно їздив. І тут накопичилось багато проблем всередині. А, і потрібна якраз людина, як пан Шмигаль, яка, як кажуть, усидчива, який сидить там, занурюється в корень, в корень проблеми, любить працювати допізна, з усім розбиратись і там налагоджувати роботу, що е, зараз там ці його скіли е, потрібні найбільше. Я там бачив, що він уже сьогодні першу нараду провів е, в новій якості з заступниками. Побачимо, як це буде працювати. Сподіваюся, що е, єдине, на що я сподіваюся, що не почнеться прям знову зміна всього. Бо найкраще, що зараз можна зробити, просто виправити так помилки, які працюють, і налагодити процеси, бо якщо знову буде заміна всього, заміна заступників, заміна стратегічних планів, починати все з нуля, це буде вчергове вже, не буде цієї сталості і там тяглості позитивних змін, які в міністерстві відбуваються, а вони відбуваються. Я просто сподіваюся, що він ці процеси покращить і налагодить, щоб вони краще працювали.
Ну, ми завжди хочемо швидких результатів. От прийшов і сьогодні зразу от, закупили багато дронів або ще щось, або, або що, або що. Коли можна чекати результатів з таким величезним відомством, як Міністерство оборони, яке зараз фактично займається забезпеченням війни? То Генштаб займається війною, все те, що навколо, робить Міноборони. Коли ми можемо побачити справді роботу вже Дениса Шмигаля?
Справа в тому ще, що багато чого з роботи Міноборони засекречено, і воно не потрапляє в публічний простір і часто потрапляє тільки якийсь негатив, тому що, безумовно, в такій величезній машині, яка зосереджена на війні, а війна – це основне зараз в нашій країні, там відбувається багато всього. І зазвичай назовні випадає тільки негатив. Його не уникнути, він обов'язково буде. Зрозуміло, тому що тут ще проблема з масштабуванням, враховуючи те, що попередні десятиліття в нашій країні Збройні сили і оборонка не те, щоб сильно розвивалися, тут потрібно за пару років зробити стрибок на десятки років вперед. І оце ось все. Тому тут потрібно, перш за все, що потрібно зробити комунікаційно, це самим вийти і сказати, які цілі стоять і яких результатів хочуть досягнути за який період, щоб принаймні було зрозуміло, чого очікувати, на що спиратись. Бо дуже складно зараз говорити про які результати, там, які результати за який час ми можемо побачити, бо ми не знаємо, які цілі стоять конкретно перед, перед міністром. Так, є там боротьба з шахедами, це те, що ведеться на постійній основі, ця історія. Чи це ціль? Чи ціль це масштабування виробництва дронів-перехоплювачів, чи якась більш масштабна історія. Тому хочеться побачити спочатку, щоб відбулася комунікація про те, що хочуть змінити, в які терміни, і потім можна буде це все відстежувати.
Ну і Денис Шмигаль і е, Юлія Свириденко е, свою роботу на попередніх посадах вели не надто публічно. Я зараз навіть не пригадаю якихось е, великих прес-конференцій.
Угу.
Е, але е, Юлія Свириденко, е, окреслюючи головне завдання для її уряду, е, назвала е, таке: скерувати роботу нового Кабінету міністрів на оборонні потреби країни. Е, є розшифровка цієї фрази. Перші шість місяців – якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї, підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати зусилля на збереження, забезпечення самостійності української економіки. Я бачу і надалі свою місію у підтримці українського виробника. Чи означає це перехід на військові рейки? Про те, що дуже довго ми говоримо в Україні, але ну, цього слова не прозвучало.
Ну, я думаю, що не прозвучало, тому що є побоювання суспільства нових складнощів, тому що такий прямий, ну, він поступово у нас, в принципі, відбувається. Просто про це не говорять, не говорять публічно, бо це може сколихнути суспільство. Але в цілому, якщо це так зібрати докупи, це, це і є цей, власне, перехід на військові рейки, тому що ми десь раніше жили, по-перше, ілюзією того, що війна не буде тривати довго, вона не буде тривати роки на, на першому етапі повномасштабної війни. А потім ілюзія того, що підтримка там, безумовно, Сполучених Штатів Америки з нами в будь-якому випадку буде залишатись, бо у нас же є двопартійна підтримка, бо не можуть же Штати просто сьогодні давати десятки, сотні мільярдів доларів, а завтра прям перестати давати взагалі. Але виявилось, що може таке бути. І тому зараз потрібно десь більше зосереджуватись на внутрішньому ресурсі. Ми знаходились десь в такому а, в такому форматі досить лояльному, там, скажімо, в цілому до суспільства, щоб, щоб не перевантажувати його, не перевантажувати бізнес, давати можливість е, розвитку навіть в часі війни. Але зараз, можливо, пані Юлії доведеться ухвалювати якісь непопулярні рішення задля того, щоб е, і брак коштів закрити в бюджеті, який тільки зростає, і в тому числі він існує і в оборонній сфері, і, але цього не можна допустити. Він може бути де завгодно, але не в оборонній сфері, не в Збройних силах України. І оця ось поступова якісна перебудова, тому що ну, я про пані Свириденко чув тільки хороше, як про професіонала, як людину. Сподіваюся, що вона ці всі аванси виправдає. Кажуть, що вона якісно розуміється на економічній інженерії, тому будемо дивитись. Будемо дивитись. Дуже, дуже великі на неї сподівання, і саме це перезавантаження уряду і, можливо, навіть потенційно певне відновлення його суб'єктності піде нам зараз на користь.
Сподіваємось, та, але про непопулярні рішення, що це може бути? Податки, про них давно говорять.
Ну, тут мова йде не тільки про, да, про податки, але й в цілому про зосередження економіки, саме в цілому скорочення соціальних програм може бути. І менше ми побачимо якихось історій, які спрямовані на популярні рішення, скажімо так. Тому що навіть в часі війни знаходились у нас іноді такі історії, коли, ну, там, згортання деяких історій з кешбеками, можливо, з якимись там іншими виплатами, які зжирають десятки, а то й сотні мільярдів гривень. Тобто більше переходу до реалполітік, щоб люди розуміли, що ну, війна триває і швидше за все вона триватиме ще досить солідний відрізок часу, і потрібно розуміти, що так, нам складно, але найскладніше дійсно тим, хто знаходиться зараз на передовій. Ми як надійний тил маємо працювати на те, щоб дати їм все необхідне.
Хороша крапка в нашій розмові. Максиме, спасибі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був у нашому ефірі.